Вже зараз зрозуміло, що Рада цього скликання точно увійде в історію. Питання одне: як саме? Ви маєте усі шанси потрапити у підручники як парламент, який зробив щось неймовірне. Шість років назад такими словами Володимир Зеленський привітав новообраний склад парламенту, який був е- зібраний за результатами дострокових виборів. Шість років – це більше, ніж визначено Конституцією, але враховуючи обставини правового режиму воєнного стану, обставини повномасштабного російського вторгнення, далеко не факт, що депутати обмежаться шістьма роками. Скоріш за все, вони будуть сидіти ще довше. А от чи війшов цей парламент в історію, чи він вляпався в історію, сьогодні будемо розбирати. Вітаю, друзі! Це Ihor Reiterovych, канал «Цинічна Політика». Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Тож, поїхали. Поговоримо сьогодні про шість років найнесуб'єктнішої Верховної Ради за визначенням, я думаю, абсолютно всіх аналітиків, дослідників, журналістів та й за великим рахунком самих депутатів. Отже, що ми маємо на зараз? Ми маємо на зараз дев'яте скликання, яке є абсолютним рекордсменом, шість років в кріслах народних депутатів з передбачених п'яти, і давайте відверто, кінця краю цьому не видно. Я не виключаю, що як мінімум вони перейдуть в дві тисячі двадцять шостий рік, і ще й далеко не факт, що в дві тисячі двадцять шостому році в нас відразу будуть вибори. Хоча бажання їх провести, звісно, присутнє, але з приводу можливостей є дуже-дуже багато питань. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року на трибуні парламенту президент України, який, власне, ініціював ці дострокові вибори, що суперечило Конституції, навіть Конституційний суд на той момент заявив, що рішення президента носить політико-правовий характер, говорив про те, що треба менше смс-ок, більше законів, народ чекає, не треба ніяких перерв, треба працювати в турборежимі. І парламент дійсно ввімкнув тоді турборежим, оскільки офіс очолював тоді пан Богдан, який вважав, що у депутатів є одне завдання – це просто тиснути на кнопки. Що вони з різним успіхом в перші місяці свого перебування на посаді робили. Я, звісно, маю на увазі так звану монобільшість, теж унікальне явище в історії українського парламентаризму, коли з однієї політичної фракції була сформована коаліція, і досвід її функціонування показав, що це була абсолютно провальна і негативна історія. Ну, я вже мовчу про те, що станом на сьогодні ніякої монобільшості давним-давно не існує, і якби не сателіти, тере, ну, такі, знаєте, е, значить, костилі, які є, власне, у е, «Слуги народу», вони би самостійно, ну, жодні рішення в парламенті приймати би не могли. Але на початку все здавалося вкрай феєричним, і всі перебували в стані такої певної ейфорії. Депутати взагалі не задумувалися е, про те, на що точніше, за що вони голосують. Вони просто тиснули на кнопки, і треба зазначити, тоді навіть відверто про це говорили журналістам, які їх питали, а за що ви тільки що голосували. Так вони, до речі, проголосували за обмеження депутатської недоторканності і за дуже-дуже багато інших речей. Деякі з них були непогані, деякі з них були правильні заради об'єктивності, але переважна більшість або нічим не закінчилися, але або потім призвели до наслідків, які країна змушена була розгрібати, а той же парламент їх виправляти. Мабуть, вішенкою на торті було нещодавне голосування за обмеження незалежності НАБУ і САП, коли депутати спочатку від монобільшості і сателітів проголосували за ліквідацію фактично цієї незалежності, а потім за пару днів зробили з точністю до навпаки. І при цьому продовжували ходити на ефіри і пояснювати, що вони вчинили правильно, що за першим разом, що за другим разом. Ну і, знаєте, цей парламент від самого початку характеризувався тим, що туди потрапила величезна, величезна маса людей, які не мали абсолютно ніяких профільних знань і не мали ніякого політичного досвіду. Представники влади тоді, та й навіть зараз, вважають, що це не є якимось недоліком. Вони вважають, що краще було набрати чесних людей, які якраз не знають всіх цих схем, не знають всіх цих корупційних оборудок і які готові будуть працювати на благо країни. Але виявилося, що, по-перше, ці е, чесні депутати, новообрані депутати, вже й не такі чесні, і їх можна було корумпувати за дуже-дуже невеликі гроші. Історії про доплати в конвертах, історії, які ставали, власне, і кримінальними справами, коли представників «Слуги народу» затримували на хабарях чи на якихось інших оборудках, вони дуже швидко увійшли в історію української політики. І станом на початок повномасштабного російського вторгнення сто чотири депутати від «Слуги народу» мали ті чи інші відкриті впровадження, як мінімум на рівні НАЗК. Тобто були питання щодо їхніх декларацій, щодо членів їх родин, які стали надмірно багатими, причому за ті пару років, коли їх рідні були безпосередньо народними депутатами. Ну, а історія з конвертами, вона е, дуже активно піднімалася в засобах масової інформації, журналісти багато про це питали, писали, за руку нікого прям так схопити не вдалося, але, що показово, значна частина депутатів навіть і не відкидали цього факту. Тобто вони <laughs> десь там в кулуарах його визнавали і казали, що це абсолютно ну, нормально, тому що на депутатську невелику зарплату прожити неможливо, є великі спокуси і краще отримувати ці гроші централізовано. Гроші, до речі, почали роздавати після того, за повідомленнями медіа, я відразу підкреслюю, коли змінився очільник Офісу президента. Тому що кажуть, що позиція тоді була така, що з людьми треба не тільки батогом, людям треба давати, власне, пряник. Цей пряник дуже швидко розбалував переважну частину представників «Слуг народу», і ця розбалуваність, вона почала виплескуватися в публічний простір е, у вигляді дорогих годинників, дорогих костюмів, косметичних процедур, машин, квартир, землі, коханок, коханців і багато, ну, і багато таких супутніх речей, які стосуються або мають відношення до luxury життя. Ну і багатьом це потім вилізло боком, хоча значна частина збереглася, зберегла мандат і продовжує працювати зараз. Якщо подивитися взагалі на структуру так званої монобільшості, яка була основою парламента, то самі навіть представники «Слуги народу», ну це більш-менш активні такі депутати, там є люди, які мали відповідний політичний досвід чи практичний досвід, і вони, звісно, виглядали набагато вище за, так би мовити, своїх колег. Але кількість таких людей від загальної чисельності монобільшості складає заледве десять відсотків. Тобто це ті, які дійсно стали народними депутатами, які розібралися, як треба працювати, які розібралися в тому, що депутати мають не лише права, але й мають обов'язки, і які дійсно намагалися щось вирішити. Там є абсолютно притомні люди, які робили і роблять багато правильних речей, але десять відсотків від загальної кількості – це ніщо. Очевидно, що вони не можуть впливати навіть мінімально на прийняття якихось рішень. А вся інша достатньо безособова маса як голосувала, так і продовжує голосувати згідно тих розпоряджень, які вони отримують з Офісу президента. Ну а кількість кримінальних справ і різних впроваджень щодо незаконного збагачення чи корупції є дуже показовим фактором, да, дуже показовим моментом всієї цієї історії. Чому так сталося? Тому що люди, яких понабирали, як жартують по оголошенню, вони ніколи великих грошей не бачили в очі, і коли на них ці гроші звалилися, вони від спокуси втриматися не змогли. Очевидно, що якби в двадцять другому році Росія не почала повномасштабну війну проти України, з великою ймовірністю парламент міг би навіть не досидити, досидіти до кінця своєї каденції, тому що на початок двадцять другого року були всі підстави і всі умови класичної політичної кризи, повноцінної політичної кризи, парламентської кризи. І, ну, скоріш за все, там почалися би потім абсолютно такі роздрайні процеси. Тоді рейтинг у Зеленського був абсолютно невеликий, і він продовжував падати. І е, явно ну, було помітно, що значна частина депутатів, народних депутатів, вони почали вже шукати для себе якісь інші проекти, думати про інші якісь речі, голосувати в унісон, в тому числі з іншими якимись депутатськими групами, які були на той момент, або групами всередині монобільшості, вирішуючи виключно якісь вузькокорпоративні інтереси. Але повномасштабна війна, ну, зробила Те, чого, в принципі, не зміг зробити, мабуть, український народ, який постійно не дуже позитивно ставився до Верховної Ради, в тому числі до монобільшості, до «Слуги народу», і вимагав якихось активних, ефективних дій. Якраз російське вторгнення змусило депутатів згадати, що вони є депутатами і їм, власне, треба працювати. І от пару місяців на початку повномасштабної війни ми побачили, мабуть, найдієздатнішу і найефективнішу Верховну Раду. Це був дуже невеликий проміжок часу, але він був, коли і монобільшість, і опозиція, це дуже важливе уточнення, працювали в унісон, вони абсолютно таких, знаєте, в робочих таких от моментах, в робочому форматі обговорювало поперед, обговорювали попередньо всі важливі питання до того, як виносити в сесійну залу, і потім вже виносили туди готові законопроекти, які були присвячені національній безпеці і оборони, голосували за них, і країна ну, отримала, ну, як мінімум на пару місяців, можливо, навіть на півроку в двадцять другому році дійсно е, такий справжній український парламент, ефективний парламент. І дійсно, якщо подивитися навіть чисто на статистику, практично весь двадцять другий рік це була високоефективна робота. Те, що на це дійсно вплинула війна, ну, є фактом. І е, це, знаєте, як відомі історії про те, що доки там смажений півень кудись не дзьобне, робота не почнеться. Але вона тоді почалася. І були певні сподівання, хай невеликі, але були, що в принципі, в принципі, ця робота може тривати набагато довше. Але вже в кінці двадцять другого року, і тим більше на початку двадцять третього року, все це розвалилося, і монобільшість просто відмовилася надалі нормально по-людськи і по-парламентськи співпрацювати з опозицією, і на перший план знову почали виходити виключно вузькокорпоративні питання, питання особистого збагачення, якісь там шкурняки, внутряки, схематози, і, скажімо так, журналістських матеріалів про це ми бачили дуже-дуже багато. Особливо цинічно це виглядало, звісно, на фоні війни, оскільки країна потребувала кожної копійки, країна потребувала понаднормової роботи на, на всіх посадах, що на фронті, що, власне, в тилу. І от, на превеликий жаль, парламент дев'ятого скликання, він такої ефективності з двадцять третього року вже не демонстрував. І не, не демонстрував, в принципі, навіть певної активності. Я чув від народних депутатів, від представників «Слуги народу», що вони просто морально, фізично втомилися, їм треба трошки часу на перепочинок було, вони не бачать якихось там перспектив подальшої політичної чи якоїсь іншої діяльності. Як на мене, все це виглядає е, дуже по-фарисейськи, якщо не сказати ницо, да? Тому що у наших військових на передовій ніхто не питає, втомилися вони чи ні, хочуть вони перепочинку чи не хочуть вони перепочинку. І е, тут не порівнювані просто умови того, що відбувається або на фронті, або відбувається навіть десь в тилу на заводах, де виробляють зброю, де виробляють дрони, або не, не жодне порівняння не йде з роботою двадцять чотири на сім волонтерів, або людей, які ну просто в міру своїх можливостей намагаються Збройним силам допомагати. Депутати набагато краще мають умови для цього, але монобільшість, на жаль, все менше і менше почала на це зважати. Підсумком чого знову ми таки побачили історію про голосування за НАБУ і САП, про те, як збираються голоси під ті чи інші голосування, та й взагалі про бажання депутатів ходити на роботу. Станом на сьогодні, якщо ми беремо монобільшість як таку, то працює там не більше ста тридцяти — ста сорока депутатів. І це той максимум, на який реально Банкова може розраховувати. Все інше добирається по шматочках через різні внутрішні якісь там домовленості. Ну і обмін послугами. Ми підтримуємо, власне, там О П З Ж, колишнє заборонене, да, не даємо їх притягати всіх до кримінальної відповідальності, а ті ходять, голосують. Ну і в економічному плані обмінюються якимись історіями або інтересами з різними депутатськими групами за майбутнє, за довіру там і так далі. Ну і додаємо до цього навіть ту ж «Батьківщину», яка час від часу підголосовує в унісон з владою по якимось таким найбільш тригерним питанням, додаючи необхідну кількість голосів. Знаєте, якщо е, охарактеризувати одним словом взагалі той стан, до якого докотився нинішній парламент, найдовший парламент, дов, знаєте, от колись в е, Англії за часів революції, е, до революції, ще в сімнадцятому столітті був такий термін «довгий парламент», тому що він там збирався, і у Франції подібні були історії, от вони довго працювали без перерви. І от якщо охарактеризувати одним словом наш довгий парламент, то це буде слово несуб'єктність. На превеликий жаль. Вищий орган представницької влади, єдиний законодавчий орган в країні, єдиний законодавчий орган в країні. Навіть президент не має права видавати закони. Президент може подати проект закону, але Кабінет міністрів може подати проект закону, але за цей проект закону повинна проголосувати Верховна Рада. Але Верховна Рада на шостий, вже на сьомий, ну на початок сьомого року своєї каденції від цієї суб'єктності просто відмовилася. І тут е, ну, можна констатувати, що певний вплив на це, звісно, е, мала, е, ну, відіграла певну, певний вплив роль особистості, в першу чергу особистості спікера. Тому що за часів Зеленського в парламенту було два спікери. Спочатку це був Дмитро Разумков, станом на сьогодні це є Руслан Стефанчук. Обидва починали зі «Слуги народу», але Разумков, і це визначають навіть його на той момент опоненти там, або представники опозиційних фракцій, він все ж таки дотримувався умов, щоб парламент виглядав суб'єктним і незалежним. І, до речі, скоріш за все, за це він і поплатився своєю посадою, оскільки е, дуже часто висловлювали незадоволення там в Офісі президента, що дають якісь там слово опозиції, е, дотримуються регламенту. Слухайте, це ж взагалі дичина якась, як можна дотримуватися регламенту? Не проте, не протискають з порушенням регламенту якісь там закони, і ну, от в результаті вирішили, значить, спікера поміняти. Тому що е, Разумков казав одну фразу, я її дуже добре запам'ятав, е, про те, що е, до нього, до речі, і багато інших людей на цій посаді її говорили. І це правильна фраза, тобто таким і повинен бути спікер, що я є спікером парламенту, я є головою всього парламенту, і навіть представники опозиційних фракцій, навіть таких, як, е, ну, які були там жорсткі опозиції, наприклад, до влади, вони повинні мати право голосу, тому що вони теж є представниками народу. І на той момент опозиція, це відзначали і «Голос», і «Європейська солідарність», і та ж «Батьківщина», вони мали можливість, принаймні на рівні комітетів, і на рівні там сесійної зали, якось свої позиції, думки доносити. Те, що вони не отримували потім підтримку під час голосування, це інша історія. Об'єктивно, ну, більшість голосів була за монобільшістю. Але право на висловлювання вони повинні мати. Після Разумкова, коли прийшов Стефанчук, і це, і про це говорять представники опозиції, ситуація кардинально помінялася, оскільки все впирається просто в стіну того, що хоче офіс, і якщо або чогось офіс, якщо не хоче, то це і не буде проведено через сесійну залу. І тому парламент від цієї суб'єктності і на рівні апарату, і на рівні діяльності монобільшості як такої, і на рівні діяльності конкретних депутатів просто відмовився. Ну, слухайте, про що ми говоримо, якщо аргументом для народних депутатів, для народних депутатів зі «Слуги народу» для голосування за ті чи інші, скажімо, постанови є аргумент, що це потрібно президенту. Це є тест на вірність президенту, це є тест на довіру президенту, це є принциповим для президента. Тобто їх таким чином спонукають голосувати. Мені здається, що таким спонукальним мотивом повинна бути теза про те, що це є потрібним для народу України. Це про довіру народу України, а не така персоніфікація, яка зводиться до однієї людини. Тим не менше, для більшості депутатів, які є зараз в парламенті, така ситуація абсолютно підходить, вони себе нормально в ній почувають і нічого міняти не збираються. Як наслідок, рівень довіри до парламенту найнижчий за всю історію незалежності, особливо в порівнянні там з першими скликаннями і навіть з попереднім скликанням. Громадяни дуже чітко це бачать, в них немає недовіри е, ніякої до Верховної Ради, і вони за великим рахунком від неї вже нічого такого не, не очікують. Грубо кажучи, досидить якось до кінця і, власне, потім будуть вибори, дев'яносто відсотків депутатів ноунеймів так і залишаться ноунеймами і нікуди не підуть, а тоді вже, можливо, оберуть оберуть якогось, які, ну, якихось інших, да, і вони будуть працювати набагато ефективніше. І знаєте, якщо от поставити крапку <laughs> в цьому обговоренні, про це насправді дуже довго можна говорити, мені здається, що показову історію тут може бути заява одного з депутатів, який представляє, власне, «Слуги народу», його бі бі сі цитувала, про те, що, мабуть, головною заслугою цього парламенту буде те, що він просто не стане останнім скликанням. Тобто на цьому парламенті історія України як незалежної держави не припиниться. Ну, погодьтеся, достатньо цікава така заява, дуже показова і певною мірою навіть чесна. Але я тут можу, мабуть, заспокоїти, візьму на себе таку <laughs> відповідальність, заспокоїти депутатів, в першу чергу, зі «Слуги народу», що не буде парламент, звісно, останнім, тому що цього просто не дозволять наші Збройні сили, та й, власне, не дозволить народ України, який прекрасно все бачить і робить певні висновки. Ну, а все ж таки нинішньому скликанню я хотів би побажати, щоб той час, який в них ще залишився, перебування на посаді, вони все ж таки використали з певною користю. Не для себе, не для власного збагачення, а використали його з користю для України. Тобто, врешті-решт, почали приймати рішення, які важливі для держави і які будуть на перспективу. І, можливо, можливо, колись, можливо, колись про цих депутатів громадяни навіть згадають не злим тихим словом. Тому що так зараз складається враження, що пам'ятати будуть в першу чергу або зашквари, ну, або якісь рішення, ініціаторами яких, і це, звісно, дуже серйозний удар репутаційний для так званої монобільшості, ініціаторами яких якраз виступали представники опозиційних сил, які виявилися набагато більш ефективними і набагато більш професійними. Але у слуг ще є можливість трошки про це теж нагадати, про професійність, ефективність і спробувати щось поміняти. І, можливо, тоді, як мінімум, нинішні народні депутати зможуть спокійно ходити по вулицях України, а не будуть відразу після виборів ховатися і взагалі намагатися виїхати з країни, тому що громадяни будуть пам'ятати їхнє обличчя і будуть пам'ятати, що вони зробили, а точніше, що вони не зробили під час повномасштабної війни. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!